Троє кандидатів на заміщення вакантної посади керівника прес-служби Полтавської міської ради представили стратегію майбутньої роботи та розповіли, якими будуть їхні перші кроки у разі перемоги у конкурсному відборі. Серед них чинна головна спеціалістка прес-служби Марина Сірова, настоятель Свято-Миколаївського храму, депутат Полтавської міської ради Олександр Дідюхін та колишній режисер телерадіокомпанії «Лтава» Денис Банніков.
Про те, щоб ми мали контрактний телефон.
Я би розпочав із знайомства зі всіма учасниками процесу цього, виявлення проблемних питань у галузі, вивчення позитивного досвіду і досвіду його втілення на практиці. Для реалізації будь-якої стратегії потрібна команда однодумців. Перспективним напрямком прес-служби Полтавської ради бачу комунікацію з прес-службами інших обласних центрів і центральної влади з метою збільшення позитивного іміджу нашого міста.
В планах у кандидатів стосовно покращення роботи прес-служби створення нового сайту з простим та доступним інтерфейсом, створення офіційних соцмереж Полтавської міської ради, зміцнення зв'язків між різними прес-службами, швидке реагування на запити журналістів щодо коментарів очільників управлінь, максимально оперативне реагування на звернення громадян та багато іншого.
Розробка нового сайту, розробка, наповнюваність та промоцію сайтів Полтавської міської ради та виконавчого комітету. Зокрема, він повинен бути зручний з функціональної точки зору і наявність мобільної версії, щоб він був адаптований до телефону. У нас немає навіть на діючому сайті сторінки пошани загиблим захисникам і захисницям. Ну, мені б хотілося, і щоб це було дійсно на новому сайті окрема така сторінка загиблим, щоб люди не шукали їх по інтернету, по гуглу, а зайшовши на сайт, вони дійсно зайшли і бачили.
Для вироботки стратегії прес-служби міської ради ми повинні мати стратегії взагалі міської ради. Прес-служба – це такий відділ, який повинен висвітлювати роботу ради, а не бути локомотивом цієї ради. І це, це важливо, тому що прес-служба – це надбудова така. От. І станом на сьогодні жоден з керівників Полтавської міської ради, включаючи секретаря, жоден заступник, жодне комунальне підприємство стратегічного планування своєї діяльності не предоставило.
Я хочу подякувати пану Баннікову за те, що ви активно заакцентували на темі комунікації. Пані Сірова, я вам дякую за людиноцентричність вашої презентації. Пане Дідюхін, я вам дуже дякую. Ви заакцентували на соціальних мережах, на сайті Полтавської міської ради. Абсолютно підтримую.
Попереду у кандидатів іспити та співбесіда. Хто очолить прес-службу Полтавської міської ради, буде відомо вже наступного тижня.
За добу мають повідомити.